Вулиця Юності. Найближче укриття – вулиця Миропільська, 25. This is Yunosti Street.
Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 24 червня, Київ. Друзі, крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Колокольчик 50,
Дзвіночок 50 гривень. Попільничка 70.
70, такая 30,
Янголятко 30. Скільки такі металеві?
по 30 гривен штучка.
30. Так, з підстаканничком.
Такой же со стаканом 45,
Мініатюра 45 гривень. Янголятко, статуетка 20.
20, эти 40,
Чоловік з дружиною 40. Дуже гарна декорація. А котик?
котик такой 100,
Симпатична кішечка 100 гривень. Так, а дядько дерев'яний?
15,
Дядько з дерева, виріб з дерева. Так, 15, 25,
125, 20,
20, майолика скляночка. А така ваза скільки?
150,
150. Ця підкажіть, будь ласка.
это 80, 250,
А така? 250 тяжка. А ріг скільки коштує?
150.
150. А дерев'яні вироби?
Деревянные по 15.
До речі, дуже практична річ. На сковорідки щось перевертати. Яєчню, наприклад. 150 за скляночку, наявності 2. А такі склянки з підстаканником скільки?
Сам стакан 80, подстаканник 40.
Скляночка 80, підстаканник 40. Разом буде 120. Друзі, збирається дощ, тому, будь ласка, треба брати парасольку, щоб не намокнути. Ага, а козак скільки?
70 гривен.
Ручна робота, попільничка, хмільник 70 гривень. Так, підкажіть, будь ласка, блюдо.
Блюдо 100.
100 гривень. 100 гривень, так? А чашечка така?
Чашечка такая 40.
Дитяча, Сумський фарфоровий завод. 40 гривень. Так, а тарілка?
30.
30. Молочник скільки?
Молочник 15.
Баранівка 15.
40.
З дитячого сервізу цукорниця 40 гривень. А такий березнівський 30 гривень.
Такой 30.
Тарілочки підкажіть, будь ласка.
Тарелочки все там по 25.
Всі по 25. Так, а ложка скляна 40.
Ложка 40. Тарелочки по 15.
Пиріжкова баранівка 15. Так, а сільнички
По 20.
по 20 гривень за одиницю. Такі скляні розеточки скільки?
По 30.
30 за одиницю. Так, а соусник 30 коростень.
30. По 30. Пиалочки.
Порційні піалочки, коростень 30 гривень за одиницю. А це що таке?
Это перец, перцемолка.
Ага, перцемолка. Скільки вона?
100.
100.
Двухсторонняя.
100 гривень з двох сторін. Так. А шпротниці? 15. Джемниця, довбиш. Перший сорт 150 гривень. Чашка з кришечкою для заварки. Ложка 100 гривень. Кухлик. Об'єм орієнтовно 150 мл. Ціна за одиницю 40 гривень. В наявності 6 штук. Тарілочки в асортименті для перших страв. Кам'яний брід. Будянський фаянсовий завод. Коростень.
Я ж хотіла туди положити, де ти.
Ціна за одиницю 10 гривень. Блюдця. Рідкісні пиріжкові тарілочки. Баранівка 60-ті роки. Також 10 гривень. Пиріжкові баранівка. Ціна та ж сама. 50 за одиницю, так?
Эти 80.
80.
Новенькая.
Угу.
Силиконовая. Это 500 гривен. Вафельница советская.
500 гривень. Вафельниця. Тяжка.
Да, это еще тех времен.
Клеймо.
10 гривен.
10.
Такая 50.
50 гривень. Так, а такі банки 15 лікувальні баночки.
Эти по 15 банки. Там нет хозяйки. Это 40.
40.
Вот это 80.
80. Така кастрюля.
Кастрюля 80 гривен. Кастрюля это 200, это 250.
80. 200. 250. А така 200.
И те по 200.
200.
А термос?
Термос советский 500 гривен.
Радянський 500 гривень.
Да.
Так, а це для горішків, так?
Да, говоришь, 15 гривен штучка.
Ага, і скільки пара? А, 15, пара 30.
Да.
А металева чашка скільки?
Это верхняя хорошая. Чашечка 50 советская глазированная.
50. А турочка?
Турочка 30.
30. А це для печива, так?
Эти по 10.
10 гривень за одиницю.
Те по 15.
15.
Эти 20.
20. А велика скільки?
И большая 25.
25.
250 любые.
Угу. Вази. 250. Будь-яка. Також 250. Скляночки. Об'єм орієнтовно 80 мл. 40 гривень за одиницю. В наявності 3 штуки. Скляночки для десерту. 100 гривень за одиницю. 50 гривень за одиницю. 150. Дві чашки мають ручний розпис. Баранівський фарфоровий завод. В новому стані. Чайна пара Тернопіль. 50 гривень за одиницю. Така скільки?
Это сахарница, сахарница 40.
Так. Полонне цукорниця 40 гривень.
Алло, привет, Оксанчик. Ты получила мою эту самую там, ну, номер карты? Еще технологию.
Глечик. Скляний, рідна кришечка. Скільки він коштує?
180.
180. Не часто зустрічається. Скільки така чашка?
20 гривен.
20.
Это 25.
Полонне. 25. Пускається дощ. А такі з квіточками?
15 гривен.
15 гривень.
10.
А кавові підкажіть, будь ласка.
Эти по 30 маленькие.
30 за пару чи за чашку? За чашка з блюдцем.
Чашка 20. Такая 80, наборчик.
80. Так. А салатники такі?
30 и 40.
3. 30 гривень, 40. А у вигляді риби?
По 40 гривен большие и та удлиненная.
40 гривень. Угу. 45. Все ж таки пускається дощик. Зараз люди будуть розбігатися.
А скільки козак коштує?
Да. 250.
250 штоф. Так, а такі скляночки?
Хрустальные по 35.
Кришталеві по 35.
Это 30.
30. Він один?
Да, 30 грамм.
Один. Угу.
Эти по 100 хрустальные. Ну, інколи буває, да? Тех времен.
Кришталеві по 100 гривень. А такі підкажіть, будь ласка.
Это Чехия. 6 штук, 700 гривен.
Чехія. Ага. А Мальборо?
Это тоже Чехия.
Чехія.
Эти по 50 и 4.
54 в наявності. А графин скільки?
Графин 200.
200 гривень.
Вот такие стаканы по 50. Их 6.
6 штук по 50 гривень за одиницю. Ще хотів вас попитати, скільки такий штовчик.
Графинчик 80.
Графінчик 80, кольорове скло, зелений відтінок. Так, а це що таке?
Вот это вот горит. Так нажимаешь на кнопочку с той стороны, и она загорается, и вот это все светится.
Ага. Угу. Скільки вона коштує?
100 гривен.
100 гривень. А чобітки?
Чобітки 50.
50, мініатюра.
Ага. Это этот малахит 250 гривен.
Малахіта. 250.
30.
Так. Це.
Близнецы.
Ага, скільки?
Кулончик 30 гривен.
Кулончик? Скільки? 30?
Да.
30 гривень кулончик. А такий декоративний 40 гривень.
40.
Ой. Зараз повернемо на місце. Так. А де?
Такая 150, там полный набор. От большой до маленькой.
Скільки їх?
Я не считала, но до самой манипусенькой.
Ага.
Весь набор.
150 за набір, так?
Да.
Ручна робота, дерево. А це що таке?
Это мрамор.
Угу.
По 20 гривен.
20 гривень за брусок, так? Угу. А це що за камінь?
Это кварц.
Кварц. Угу. Скільки він?
Тоже там все по 20.
20 гривень. Угу. Цікаво, до речі. А такі чайні ложки скільки?
Есть 30, есть 50.
30, 50. А кавові?
Золотые ложечки кофейные по 10.
Кава. По 10 гривень.
Золотые по 20. Что вилки, что ложки.
Угу.
Все маленькое.
20. Виделочки також. А це що за юржик?
Это чистить сковородки.
Ага. Скільки він?
40 гривен.
40 гривень. Так, а ложечка декоративна?
Деревянная 20.
20.
Мельхиоровый.
Ага. Мільхіор, так?
Мельхиоровый 150.
150.
Доброго дня.
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, скільки вазочка коштує?
200 гривень.
200 гривень. Так, а кухлик такий?
50 гривень.
50, об'єм орієнтовно 700-600 мл. Друзі, подивіться, що я на юності знайшов.
Модерн.
Скульптурна голова, виготовлена, ймовірно, з гіпсу. Стиль нагадує модерн. Геометричні риси обличчя, зверніть увагу. Різкі лінії, багатогранні площини, що нагадують кубізм. Стилізовано під маску. З задньої частини можна квіточку або горщик розмістити.
Горщик для
Зараз покажу донце. Прошу. Матеріал ніби гіпс. Але стверджувати не буду, можливо, і глиняний виріб з глини. На чому хочу заакцентувати увагу. Ось подивіться, будь ласка, президент України зустрічається з президентом Америки Байденом. І подібна голова у Байдена в кабінеті. Тобто це зараз модерн, стильно так, модно.
стильно, модно.
Ціна такої стилізованої голови 800 гривень. Будь ласка, хто має бажання придбати, на юності є в пропозиції.
300. А, за ці по 150.
150, в наявності дві. А такі салатнички скільки?
Ага. По 150.
150, кришталеві. Три одиниці, будь ласка, підкажіть.
Ага. 150.
Також 150. І ці 150.
Не, 100.
Ага, 100. У новому стані.
А то 300.
Великі 300. Кришталь, наявності 3 одиниці. А круглі підкажіть?
А, по 100, то по 100 там.
100 гривень. Ага. Так, а козак?
500.
Карась 500. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Пошкоджена рука. Три ножа в'юнок 40 гривень. А цей скільки?
40, все по 40.
40. 6 нержавійка. Ціна та ж сама.
А вода в тебе є?
Два пупси 100 гривень.
Зовсім нема.
Діснеївська 150.
Так я тут, куди я не побіжу. А тут як
Такий кавник скільки?
100 гривен.
100 гривень.
А туди я не побіжу.
А металевий?
Этот 100.
100 гривень. Ага.
Що?
А більше?
Аж туди по воду, яка 10 гривень стоїть.
180.
О, ну як ти не знаєш, то ти не знайдеш.
А така кришка на 26 сантиметрів?
От 150 и выше. Ой, от 50 и выше, 26 150.
Ага, от. Ага. 150, але є і по 50 гривень. Чашка, підкажіть, будь ласка. 20 гривень. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Кришталева попільничка. 100 гривень. Ножі нержавійка.
Угу.
Радянські в новому стані. 6 штук. Ціна за одиницю 40 гривень. Вазочка, кольорове скло 100 гривень. В новому стані. Стилізований підсвічник у вигляді квітів. Скло і конструкція з металу. Досить цікавий, оригінальний, ціна 150 гривень. А рибка скільки коштує?
150.
150.
Маленьких нету.
Важили мої.
І так фотографируйте.
Скільки такий красунчик?
Такой 50 гривень.
50 гривень. Дуже гарненький.
Он красивий йогурт.
Скляний, так? Угу. А підкажіть, будь ласка, такий набірчик.
Ну, це вон, там п'ять чарок, ну, пробки немає.
Ага. Пробочка відсутня. 5 скляночок. І скільки він?
Я думаю, це так воно не підходить, щоб так, вон, бачите, не підходить.
Ага, там ручка заважає. І скільки такий набір?
30 гривень.
30 гривень за набір.
Нема пробки.
Угу. А бочка?
170 без кришки.
Будянський фаянсовий завод, 170, об'єм 1000 мл.
На литр. Да.
А чашка скільки?
Что? Вот это 15 гривен.
А така?
И такая это вот советская 15 тоже.
15, 15.
И то 15, и что там?
А має надпис Олег. Олег надпис. Скільки вона?
Кого? Вот это
Так.
10 гривен.
10.
Кружка
Угу. Скільки кружка?
50 гривен.
50 металева.
А чайник?
Такі чайні 40 гривень.
40, Городницький фарфоровий завод.
Сахарница красивая маленькая.
Скільки цукорниця? Довбиш. Скільки вона?
50 гривен.
50 гривень. Так. А такі скляночки?
По 5 гривен две.
5 гривень, в наявності дві склянки. Скажіть, будь ласка, ваза скільки коштує?
230.
230, висота орієнтовно 40 сантиметрів. А скляна чашка?
10 гривен.
Скільки?
10.
10 гривень. Угу. А такі, будь ласка, скляночки?
Эти стаканы 40 гривен, это советский стакан.
40 гривень. Вітчизняний. Радянська скляночка. Склянки від набору бджілка.
Да, заводская бумага.
Угу. Коростенський фарфоровий завод, перший сорт. Заводський папір. Наявності 6 штук. Скільки за одиницю?
Виталик, сколько?
60?
Не, скажи ты, я точно уже не знаю.
Ну
Для набора. Но я сказала 60, а ты скажи, как правильно.
ви сказали 60.
Так вот, да.
Тарілочки для перших страв, для других, підставні, десертні, коростень. Ціна від 15 гривень до 20 гривень. Також коростень. Польща. Ріга, дуже гарна тарілка. Ручний розпис. Рижський фарфоровий завод. Підставні тарілочки, коростень. Ручний станок металевий для стрижки. Робити зачіски. Зручно для пальців.
Советских еще.
Так, радянський станочок.
Часы.
Ціна 200 гривень.
200. Придут, так будут торговаться.
Кришталевий графин. Штоф. 1500 гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!